Що, знову всім привіт! Сьогодні я прийшла на роботу з одним, розповідала про друге, про третє, але хочу ще зупинитись, що в нас є дуже класний, крутий догляд за нашим волоссям. Тобто є в нас шампунь, є бальзам і кератинова маска. Отакий є мілілітраж, тобто це є унісекс, тобто можуть як чоловіки, так і жінки. Я собі поки що взяла кондиціонер для волосся, для пошкодженого волосся, оскільки я щодня мию волосся, щодня його просушую. Тобто я спочатку намилю раз, потім другий раз, потім наношу трішечки цього бальзаму кондиціонера, трішки його розмасажовую, ну, пару секунд, скільки в мене є часу, залишаю на волосся і змиваю. Дійсно дає дуже крутий блиск, не обтяжує волосся, самі розумієте, коротка стрижка і воно може падати. А це воно цілий день тримає. Навіть мені ці 2 дня, 3 дня, перепрошую, я була з Матвійчиком, у нас садочок був закритий, і я просто мила волосся.